Смачний поживний хумус, особливо корисний під час посту. Містить багато клітковини, ненасичені жири, магній, кальцій і залізо. Основні інгредієнти – нут та кунжут. Беремо двісті грам нуту, з вечора замочуємо в холодній воді і зранку ставимо варитись приблизно на годину-півтори. вісімдесят грамів кунжута обсмажуємо до золотистого кольору на сковорідці. Сушені томати три чайні ложки заливаю окропом. Обсмажений кунжут висипаю до блендерної чашки, додаю пів чайної ложки зіри та блендером все добре перемішую. Додаю столову ложку оливкової олії, перемішую, кунжутна паста у нас готова. В окрему чашку зі звареного нуту зливаю воду. Приготовлену кунжутну пасту викладаємо в миску, додаємо сік із половини лимона. Додаємо ще дві столові ложки олії, перемішуємо, додаємо пів чайної ложки солі і блендером починаємо добре розтирати, поступово додаючи нут. Розтираємо до однородної маси, доливаємо також узвар, який є у нас з нута, і доводимо до гладкої однородної маси. Потім зливаємо воду із сушених томатів та сушені томати додаємо до хумусу. Перемішуємо все, складаємо в тарілочку, зверху можна посипати кунжутом. Ось така смачна страва вийшла.